І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дірті Санчес на Bat.-Châtillon сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім, карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ну це у нас французька самохідна артилерійська установка. Дуже, на мою думку, імбічницька. Вона навіть, от дивіться, коли вона з'явилась тільки в грі, вона супер імбічницька була. Зараз, коли е, її вже понерфили, порізали, всі артилерії порізали, понерфили, ну вона все одно мені подобається, тому що навіть от е, за, е, е, знаєте, коли ти стріляєш, небагато шкоди наносиш танкам, але дивіться, який постріл, перший постріл і вже ворога немає. Оце зразу ж мене, від мене вподобайкос. Це значить чудовий артовод. Чому чудовий артовод? Тому що якщо, ви ж знаєте, я полюбляю казати, якщо в твоїй команді є чудовий артовод, розуміючи, що в бою відбувається, то це вже майже перемога. Він буде допомагати, він буде бачити, що в бою відбувається, і допомагати саме там, де потрібно. Так? Так. Ну і плюс, ну, дивіться, плюс три снаряди у нас заряджено, так? Небагато вибиває, <laughs> але ми бачимо, що він е- глушить, оглушення дає суперникам. Братіші стріляють по нашому оглушенню, і нам іде досвід, і нам іде срібло за це. То, е, тож, ви розумієте, що навіть невеликий демедж нам дає дуже багато плюсів, якщо ти граєш на цьому бачаті. Чудово! три два по бою. Далі по перекаці. По перекаці чомусь у нас там один тяж Т Н H поперся аж вперед-вперед, його там ніхто не підтримав, ззаді лише там стоїть, бачимо, Крайслер, ну він типа його прикриває, типа, так, і ПТХи, ніхто його не підтримав, тому там теж, напевно, йому потрібна буде допомога. А наш герой, бачимо, і, і ще братіш на артилерії, на М п'ятдесят три дріб М п'ятдесят п'ять теж допомагає. Ми тут тримаємо в стані суперників, вони вже сюди, ну вони думали, зараз е, зберемося в кулак, так, очі повипучуємо та будемо е, продавлювати цей напрям. Це дуже небезпечно, коли цей напрям продавлений, то вже е, і артилерію тут можуть повирізати, і там лише бачимо лорка сорок Т е, прикриває, тому це небезпечно. У нас теж якось так дивно грають наші братіші, бачимо, Чарфутур чомусь вперед пішов.
Щось йому там. Ну він поки що пішов, поки його там ніхто не зустрічає. Хоча це як варіант. Так, і у нас Бориска стоїть під базою. Ну чудово, а ось через низ, там, через цю ложбіну по центру карти, бачимо, що кобра проривається, знешкоджують там е, нашу естеху, лорка там стояла. І вже це небезпечно. Тепер Чарфутур і Бориска, це помітивши, поїхали на кобру. Тут у нас теж починаються проблеми, лише е, Е чотири стоїть, е, тримає оборону цього флану. Ну а наш герой, бачимо, накидує, накидує, і все, майже влучно все. Я думаю, що ще тут не все, тому що е, хоч, хочеться побачити і ворогів багато, а ось по демеджу, при такому демеджу, я думаю, це непогано. Ну і допомога при оглушенні. Це як, ну, як постанова на гуслю, так, по простонародному. Допомога при оглушенні у нас вже тисяча триста. Це вже досить непогано. Якщо надіслав після бойову статистику, побачити, скільки там отримає досвіду та скільки отримає срібла. Якщо не надіслали, то обов'язково подивіться ж свій бій на YouTube-каналі Гравець U A та напишіть в коментарях. Так, ну що, нам тепер тут є четвертого цього треба знешкодити. Я думаю, якщо в борт йому залетить, бо там бачимо суперники, так, артилеристи теж непогано нахлопушують нашого братіша. Треба швиденько. Ах, тут ще й Проджето виліз. Оце вже небезпечно. Хоча Бориска, бачимо, під'їхав. Вони його тут зустрінуть непогано, борщик підхлопушив, все, знешкодили. <laughs> Чудово. І там дуже-дуже мало хп. Є четвертого залишається, вогонь. На знищення. Два вороги знищено, тисяча триста вже настріляно. тисяча триста у нас за оглушенням. Як будемо називати, за оглушенням чи за станом? Ну, давайте за оглушенням, так як пишуть за оглушенням, так і будемо казати <laughs> за оглушенням. Так, ну що, перезаряджаємося, допомагаємо тут братішам вже на воді, сім сім у нас по бою, суперників вже на верхньому респі на А та Б лінії, напевно, вже немає, там вже Бориска може трішки понагліти. Борщик в цей момент може, давайте у нас якби артилерія, ще збільшимо карту. Борщик по карті буду так вам показувати. Борщик ось може поїхати ось так по центру, в принципі, або ось так по центру через залізницю. Бачимо, що там вже артилерія, контрбатарейної боротьби у нас немає. У нас Фош чомусь так виїхав, його в борт К дев'яносто один П Т розстрілює. Братіш на Крайслері, ну, в принципі, він його прикриває, але він просто не встигне його прикрити, тому що, ну, просто Фоша в борт розстріляли. І вже так, очі випучивши, нарешті наші братіші поїхали, але Фоша все-таки не врятували. Ну і наш герой не всти-, не, не зміг його врятувати, тому що там були перешкоди перед нашим снарядом, перед <laughs> польотом нашого снаряду. Я думаю, зараз добере.
Дивіться, як грамотно на, на хід кидає. Ну просто, просто за майстерність, це, оце маестро на артилерії, так, для мене. За майстерність від мене вподобайка. Тут бачимо, ну, так теж очі випучивши, дріб чотири попер, вирішив е, помститися за свого братіша. А тепер його в борт можемо розводити, настрілювати. Так, Краслер може його в борт? Не може його в борт настрілювати. В нього не вистачає, напевне, пробиття. Нам треба допомогти, напевне, е- братішу на Борисці. Забрати зараз артилерію. Артилерія, напевне, зрозуміла, що зараз буде контрбатарейна боротьба. Ну, десь так у нас кожним пострілом, якщо є влучання, навіть в броньований танк десь вилітає двісті з копійками. Це непогано, я думаю. Плюс стан. О, о, і бачите, контрбатарейна боротьба. Треба було все-таки добити <laughs> ту артилерію. Бо він знешкодив нашого братіша. Так, тут Т С п'ятдесят чотири. Бориска там шкіриться. Бориска шкіриться, і треба допомога іще нашого артилериста другого. Борщик не може виїхати під світ, е, вірніше, не може виїхати, тому що він побоюється і, напевне, в нього і Х П не дуже багато. Так, ну що, перезаряджаємося і просто е, чемоданами закидаємо. А тут, бачите, казав, ну тут в лоб е, корпусу попав, то всього лише двадцять один вибив, вибив з нього. Ще не, ні, нічого не зрозуміло по бою, тому що бачимо, що десять десять. Артилерія знову підсвітилась. Артилерія на цій карті дуже небезпечна, її треба знешкоджувати. О, влучить? Не влучить. І там бачимо дві петехи, ще й сто двадцять два Т М поїхали, забрали все ж таки е- нашого братіша, який був на воді. Нам треба тепер відпетльовувати. У нас швидкість тут досить чудова, я вам скажу. Ну, по такій, по таким ґрунтам, може, не, не, не сильно чудова, а ось якщо так вже по скелястим та по дорогам, то, ну, або по степам, то вона нормально так е, тулить десь. Ну, я не знаю, шістдесят десь, так? Ну, якщо вона тут навіть шістдесят їде, то я думаю, що там ще швидше може їхати. Ми можемо дуже-дуже швидко змінити позицію, і це теж плюс великий. Лише одне, що от перезарядка між снаря... між магазинами, вона доволі довга. Але дивіться, як я, ось як я граю. Перезарядка довга, ти подивився, як братіші грають, от око Саурона вмикнув, так, зверху дивишся на них, що там відбувається, бачиш все. Сушку забираємо. Чудово! Чотири вороги знищені.
Борщик, так бачимо, у нас осмілів. <laughs> Нам дробя. А як же ж нам дробя? Ну, в лоб йому, якщо потрапити, верніше не потрапити, а влучити, то <laughs> це не так, не так багато ми з нього виб'ємо. Навіть, напевне, шістдесят сім ми з нього не виб'ємо Х П. Теж непогано грали. п'ять ворогів знищили. Ми тільки бачимо. Треба, напевно, їхати аж туди на А чотири, так? В цей момент СТшка може проїхати зовсім по кругу і позарізати нашу артилерію. А це не чудово, тому що один із артилерістів герой нашого відео. <laughs> Не хотілося б. Ну, дуже вже так обережно грає на борщику. Хто там грає, треба подивитися. На борщику у нас грає Red Rak. А, червоний рак. <laughs> Я тепер зрозумів. Ні, ну таке буває, а що? Різні гравці грають в цю. Є червоні раки, є фіолетові раки, так. <laughs> Це вже такі вже бувалі, бувалі раки. І в кожного є своє скіліще. Опа! Все ж таки, бачите, я був правий, приїхала СТшка, зараз заріже нашу артилерію. В цей момент ми можемо стати на захоплення, як би допомогти. Ну просто нема тут прострілу, нема прострілу, ніяк не допоможемо. І у нас снаряд летить не зовсім по дузі, так? Це така, це не мортіра, а це е, більш гаубиця, гармата. А звідси можемо, якщо зараз підсвітить, так? Нам зараз тепер де їхня артилерія? Щось незрозуміло. Він же прям, прямо ось біля нас повинен бути. І він не підсвітився. До речі, об'єкт е, двісті шістдесят один, на мою думку, така найімбовіша артилерія. Ну, ось мені вона заходить, тому що там перезарядка швидка, влучність класна. Напишіть, яка артилерія, на вашу думку, найкраща. На вашу поважну думку, так? <laughs> Кожного свої думки. Так, ну, наш герой просить, щоб борщик, а борщик такий несміливий, він навіть не хоче заїхати на захоплення. Ми б вже базу захопили, поки він стоїть. Ну, дійсно, вже і дві хвилини до завершення бою залишається. Зараз, якщо СТшка вийде, то це ще те задоволення буде дуельну дуель з ним влаштовувати. Борщик зовсім поїхав десь туди за скелі. <laughs> Виїжджає до нас. сто двадцять другий, треба тікати, відпетльовувати. Так, артилерія. Дивимось, звідки артилерія? Де ж артилерія їхня?
Невже він якось так проїхав? А, так, він проїхав, знаєте як? Він е, по центру карти, так, через оцю під мостом і через ложбіну. За нами тепер вмикнув режим мисливець сто двадцять два. <laughs> Ми тікаємо. Борщик допомагає там чи не допомагає, не зрозуміло. Ну їдь вже, не знаю, що ти стоїш. А такі бувають братіші в команді. В принципі, в принципі, зіграв то непогано. <laughs> Якби побачити, скільки він там настріляв. Дуже невпевнено. Ну, давайте так, не, не, не те, що не впевнено, а дуже обережно він просто зіграв. Ми зараз заїжджаємо в тили. В цей момент борщик знешкоджує все ж таки. Ну, молодець, все. Залишається сорок секунд. Бачили, звідки летіла артилерія. Треба їхати на артилерію. Просто от на всіх парах. А це буде кінцівка бою. Епічний епік. І вона їде в цей момент на нашого героя. Нічого собі. Я думав, буде грати на нічию. Дивіться, який агресивний. <laughs> Зараз перевернеться. <laughs> Перевернувся. <laughs> Чудовий момент. Тільки щоб він... Все, він вже не стане на гуслі. Ну і шостий ворог. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.